Арт-терапія, екскурсійні прогулянки на конях, оздоровчі процедури. Все це відтепер доступне прикарпатським дітям з діагнозом ДЦП. Таку незвичну, втім доволі ефективну методику лікування для них організували у оздоровчо-реабілітаційному центрі «Табір друзів». Його створили з ініціативи народного депутата України Олександра Шевченка на одному із гірських курортів Прикарпаття в рамках програми «Оздоровлення для людей з ДЦП».
Ми зараз тут знаходимося цілий тиждень будемо. І ми займаємося, для нас роблять масаж для дітей, джакузі діти мали. У нас вечори проходять, діти малюють, роблять аплікації з пластиліну. Ми піднімалися на підйомниках.
Ми з радістю би їх оздоровили, а фінансово не можемо. А тут і масаж, і коні, і гідромасаж, і повітря, і обстановка. Це і дуже їм потрібно.
Соціальний центр працюватиме впродовж 2 місяців. За цей час оздоровитись і пройти курс реабілітації тут зможуть понад 400 хворих людей віком від 2 до 22 років.
Дуже важливо для дітей з ДЦП, щоб була соціалізація, відповідно пристосування до суспільства, відповідно контакти з людьми, з іншими дітьми. І відповідно Буковель є найкраще місце, там, де є і природа, і спілкування з іншими людьми, для того, щоб ці люди відчували себе такими ж, як і інші.
Загальний курс оздоровлення триває 7 днів. Окрім спеціалізованих фахівців, активно співпрацюють із людьми, хворими на ДЦП, волонтери. Зізнаються, результат не в останню чергу залежить і від правильного підходу до роботи з особливими людьми.
До цих дітей, як я кажу, потрібно входити в довіру. І знаєте, і після того, як ти дійдеш в довіру, то вони відкривають свої серця. Людей з обмеженими можливостями такі табори – це є дуже велика, знаєте, цінність. Бачите, для нас скарби, якісь, може, якісь гроші, цінності, а для них оці речі, оце є цінності.
Чимале задоволення особливі відпочивальники дістають від катання на конях. Керівник табору каже, це один з найбільш успішних та результативних методів лікування.
Значить, коли дитина сидить, в неї м'язи рухаються одночасно. Бо якщо взяти кінь, який скакун там чи ваговіз, то він спішить, і дитина там крутиться на різні, скаче, поні, він йде дріботить. І дитина просто сидить на ньому, трясеться. Тому вирішили, що цей кінь якраз самий досконалий.
Наразі у таборі друзів проходить курс реабілітації понад 3 десятки людей. Загалом впродовж 2 місяців планується здійснити 7 заїздів. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.